Весняний вечір у Одесі. Дув з моря теплий вітерець, Блукали хмари в піднебессі, Катились хвилі навпростець. Розсипались по небу зорі, На море ліг пухкий туман, На узбережжі біля моря палав вогнями ресторан. Весела музика лунала вночі над берегом морським, Сп'яніла молодь танцювала, ковтала тютюновий дим. Краса дівоча полонила, струмком бринів веселий сміх, Горілка розум помутила, думки поглинули у гріх. Юнак на чари їх піддався, п'янив дівочий аромат, Він цілий вечір вихвалявся та залицявся до дівчат. Красуні, зорі мої милі, пестливо мовив парубок, поки ви мед солодкий пили, я був в будинку профспілок. У цей святий травневий вечір вогонь підпалював зірки, вбивав жінок я і малечу, рвав недолюдків на шматки. На нас чекає нова ера славетних радісних років. Як мій герой Степан Бандера, я різав клятих ворогів. Милуйтесь, хлопці та дівчата, ось фотографії мої, немов підсмажені курчата, лежать їх трупи на землі. Гуляли хлопці аж до ранку, дівчат кружляли у танку, а його тіло на світанку клювали чайки на піску.